Добіг кінця третій тиждень нового навчального року в ліцеї 23 "Кадетський корпус" імені Володимира Великого. Він був насичений цікавими та захоплюючими подіями. По-перше, це був тиждень олімпійський. Протягом 4 днів кадети і шляхетні панянки змагалися у різних спортивних дисциплінах, як загальних, так і військово-прикладних. Біг, естафети, кидання гранати, стрільба з пневматичної гвинтівки, спортивні ігри. Панянка 10 А класу Софія Куничак, чемпіонка України у стрибках з жердиною в висоту, провела з кадетами і панянками захоплюючий майстер-клас, поділившись досвідом володіння цим складним спортивним снарядом. Також на цьому тижні проходив загальноліцейний конкурс плакату, присвячений Всесвітньому дню миру. Жоден клас не залишився осторонь. Усі проявили креативність, вигадку та справжній талант. А в останній день тижня на плацу ліцею пройшло шикування з підбиттям підсумків змагань, на якому були вручені почесні грамоти. Звичайно, найвищі нагороди отримали найкращі, але головними переможцями були сила, наполегливість та прагнення перемоги, які виявили усі без винятку кадети і шляхетні панянки ліцею-інтернату 23 "Кадетський корпус" імені Володимира Великого.
Перше місце у стрільбі. Смуга незламності. Стрільбі. Смуга незламності. Молодці. Вітаю. У рамках Олімпійського тижня. За перше місце змагання у футболі серед восьмих класів.
Нагороджується 5 Б клас.
Дякую.
І 6 А клас запрошуємо. Ви також переможці цього конкурсу. Найкраще.
Віка, Віка, Віка.
Ну, прокоментуй, що це за нагорода.
Це нагорода за плакат до Дня миру.
Так, хто найбільш постарався?
Наша однокласниця Даша Семко.
А де Даша?
Даша Семко, йди сюди. Вона більше всього постаралася.
Даша? А що було зображено на плакаті?
Дві лелеки і гніздо з лелеченятами.
Ага.
Знак миру.
Добре, обов'язково додамо його до відео. Вітаю з перемогами.